Вітання, дорогі усі! Сьогодні хотіла поділитися з вами своїм міркуванням на таку тему. Часто чую від людей, що він, вона така сильна, такий сильний, а я не така, не такий. Так, от що хочу вам сказати. За кожною людиною, яка є сильною, так, стоять багато інших людей, які її підтримують. Так, їх може бути не видно, ми їх можемо не бачити. Ми бачимо лише ось цю таку верхівку айсбергу. До чого я це все говорю? Говорю це до того, що зараз, коли такі непрості часи в країні, борімося один за одного, так, підтримуємо один одного. Як це можна робити? Чи словом, чи якоюсь, можливо, справою. Ми завжди можемо запитати у людини, як, якої саме вона потребує допомоги. Так? Ми завжди можемо попросити також про допомогу чи підтримку. Отже, бережімося, обіймаю всіх.